Вітаю вас! Часи у нас в країні тривожні, але не забуваємо і про ризики, які хоч і не щоденно, але супроводжують людину, її здоров'я та майно по життю. Проблеми зі здоров'ям, ДТП в межах України та за кордоном, рівень стресу від всіх цих проблем може суттєво знизити наявність полісу страхування. Тож знайомтеся, Hotline Finance – український сервіс для підбору та оформлення пропозицій страхових компаній. На момент виходу відео на Codis.com.ua маємо три пропозиції на три різні промокоди від Hotline Finance. Перший промокод – 6% знижки на основні поліси. Другий промокод – гарантовані мінус 50 гривень при замовленні обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це та страховка, яка має обов'язково бути оформлена на кожне авто, інакше отримуєте штраф. Третій купон – знижка мінус 5% на туристичне страхування, асистант або страхування майна. Перевіряйте сторінку Hotline Finance на Codis.com.ua частіше, лінк в описі до цього відео, адже іноді з'являються купони, які дають суттєву знижку на окремий вид страхування, наприклад, на зелену карту. Наразі все. Виникли питання по купонам чи промокодам на Hotline Finance, задавайте в коментарях до цього ролику. І як завжди, топ-10 найпопулярніших та найвигідніших купонів на сервіси та товари в інтернет-магазинах шукайте в описі до цього відео.